Друзья, всім привіт! Сьогодні я приїхав до свого дядька в гості. Вам покажу теж нутрій він тримає. Колись я йому був подарив. І він почав теж займатися нутріями. Ось у нього нутрії їдять сире зерно. Воду він їм дає, ну, не дуже часто, але дає. В таких от, що то якихось балонах чи що. Ось бачите, зерно їдять сире. Не знаю, мої нутрії сире зерно не їдять. Тож, отаке. Дуже багато нутрій потікало. Такі тунелі ось поробили.
Тут должны. Вони позалазились.
О.
Сюди ви.
О, бачите, де вони. Що, що, не, не пугай, не лякай, не лякай. Не лякай їх. Бачите, вони всі позалазили ось.
Угу.
Внизу.
Та це їм щоб.
Це їх половить треба, да?
Та які там вже такі нори, вони прям в сараї поробили.
Дивіться, дивіться.
Ого.
То не страшно, не порвалися.
Нутрія.
Ага.
Та їх нема тут.
О, ну одне. Нутринятко.
Як їх виманить оттуда?
І скільки їх приблизительно тут штук?
А тут штук п'ятдесят десь.
Скільки?
Штук п'ятдесят.
Ого.
Я, в мене є відео, я вчора знімав, як вони всі їли.
Дивіться, нутрія.
Так, отако.
Ні, нема. Отут, сюди йди. Тут ще може там видно їх.
Сюда, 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 сюда.
Ну все, Саш, їх трохи там видно.
Ну, тут тако. Потікали, бачу, да.
Да, да, воно вони.
Біє, нутрія воно є.
Воно вони там сидять і то. Та ні, ну.
Ага. Ого, тут у вас прям стає. А ну, іди я.
Тікай, Глеб. Нічого не бачу, всі, всі в сараї сидять.
Оно.
І капусти дай їм.
Оно. Єсть, бачу вас. Це ж тоді, як я вам подарив, був самця одного, да?
Да.
І ви тут, тут десь неподалеку ще одного якось взяли, да?
Я не...
Чи самку?
Самця.
Ви самця взяли, да?
Да.
А я вам самку привіз.
Ти сам що теж нам привезеш? Так, так.
Я не пам'ятаю, ну я вам щось подарив був. О, бачу тут.
Ну то може вони в тебе й жирні, та й цей.
Не знаю, ну чесно сказати, я ні разу своїм сухого зерна не давав. Не знаю, ну.
А я б її ні разу не варив.
Ви оце всю дорогу їм, да? Даєте?
Зараз повилазить. Одійдіть просто, вони злякаються. Що ви?
Угу.
Возраст оцих ось самців. Чи що це самка, самець?
Не поняв.
Який возраст оцих нутріків?
Де,
А помниш, що то ти приїжджав, коли це ви приїжджали? Оце год, наверно. Помниш, це ви в тому году приїжджали на деньги?
Оцьому білому це год?
Наверно. Помниш, що то перший раз ото ви приїжджали?
Ага. А то, що тоді, да, я був у вас? Тоже вроді на відео знімав.
Наверно. Да, да, то є.
А ото там що за нутряки? Там бачу молодняк який є.
Ні, хоча це ні, це ні, ні, Саш.
Це цьому не год білому.
А, да, оце, ні, цьому году, год. Вона вже привела, по-моєму, біле.
Це самка.
Да, по-моєму, да. Я й... Ну, точно знаю, що бі... пару білих привела.
Ну, бачу у вас двоє білих, воно там, чи там більше білих?
А їх там більше. Їх там штук.
А, ще й, ще й малі, воно, бачу, повилазили.
Да, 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 да.
Ось дві нутрії вийшло, все.
О. Да, це такі подземні нори, да, поробили?
Є нутрії, ось вийшло.
Угу.
Вона вже заходить.
Пошли, пізніше, може, прийдемо повилазять.
бачиш?
Ага, оце двоє білих, да, ви оце купили?
Да, да. І тут,
А мене скоро, а мене скоро моя голубятня до землі приземлиться.
і тут, Саша, йди, подивися, в мене голубка сидить. Воно одна сидить голубка. Воно.
Ух ти. Та то курка, що ви розказуєте?
Каже, каже, ти.
Я спочатку не поняв, потім дивлюсь, це ж курка.
Ну всього.
Ага. О, у вас тут прям.
Ну?
А в мене піщурят багатенько. У мене багатенько піщурят розвелось. У вас бачу, що поки місць не дуже, да, їх?
Чого? Ну сюди.
Ага.
І там воно є.
Це з тої сторони закрита, да, а з цієї сторони відкрита.
Да, да, да.
Ага.
Не сюди.
От таке.
Правильно.
В принципі, прикольно. У мене було запитання, чи потрібно бетонірувати пол для нутрій. Ну ось вам наглядний примір. Якщо не бетонірувати пол для нутрій, то нутрії будуть рить от такі, як ви бачите, підземні тунелі. Ось. Опа, ага, все, вже не піймав. Ось один тунель, ось другий тунель. Цьому В загоні сидить самка з малими. Там їх неізвісно скільки штук. Як бачите, і курі перелітають. О, щось поїли, щось не поїли. Тут також сидять нутряки. Хоча тут пол бетонірований, але все одно вони умудрились вискочити наружу. Як бачите, ось тако. І під цим так само, ось бачите, нутрії вискочили. Тут ось зовсім момент він таке аж земля м'яка, геть м'яка. Ось так от. Я зараз в гостях у свого дяді, у нього день народження. Приїхав привітати і заодно подивитись на його хазяйство, на його нутрій для порівняння зі своїми. Ні в якому разі я, о, як то кажуть, не хочу показати, де хуже, де краще. Просто для порівняння це відео. Що буває, якщо нутрії тікають. Вони тікають, але вони живуть тут. Ось в цьому ось такий от загон. Приблизно десь п'ятдесят нутрій всього у нього тут розвелося. До тридцяти всіх в сараях і приблизно десь двадцять нутрій бігають по волі. Ось тако. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, задавайте запитання, ставте лайки. Ось бачите, їдять самочка. Чи самець, чи самочка, навіть не знаю. Усім мирного неба та усім успіхів!